Шкідливий вплив генераторів на здоров'я дітей. Педіатри наголошують, прогулюватися з малечею потрібно лише в місцях, де немає скупчення працюючих агрегатів, які, крім шумового навантаження, виділяють ще й вихлопні гази.
Особливо велике скупчення генераторів у середмісті Івано-Франківська, адже тут найбільше магазинів, офісів, банків, установ та кафе. Якщо часто і довготривало дитина перебуває неподалік від такої електрогенеруючої установки, можуть бути проблеми із здоров'ям, наголошують педіатри.
Загострюються основні хвороби, які страждає людина або мають і хронічні захворювання діти, в тому числі і бронхіальна астма. Також оці викиди вуглецю, викид чадних газів, вони мають своїми дисперсними частинками проникати через судини, через легені, також вражають нервову систему. Такий самий вплив має і шум генераторів, який теж дитину впливає на самопочуття.
У дітей можуть також виникати проблеми із серцево-судинною системою та знижуватися гемоглобін, додає лікар-педіатр.
Дитина починає і бути млявою, відмова від їжі, дратівливість. Діти скаржаться на головну біль, дитина швидко втомлюється, не має бажання вчитися, не може читати. Це більше саме головне, це є дихальна, серцево-судинна і нервова система.
Батьки зізнаються, що знають про такі небезпечні наслідки, відтак намагаються з дітьми переважно гуляти в парках, а в середмісті лише за нагальної потреби.
Що робити? Ну, якось треба виживати. Ми взагалі з Ірпіня, тому в Ірпіні взагалі нема світла. По 6 годин, по 8. Тому тут хоч генератори і звуки, ну, треба миритись, зараз такий час. Стараємось подалі, звичайно, щоб дитинка не дихала, але ж його цікавість бере <laughs> верх іноді. Ну нічого, так обходимо, щоб і шуми, бо дуже ж голосно.
Ми справляємося. Ходимо так, звичайно, щоб не дихати. От зараз тому взяли тут каву і зараз будемо прогулюватись там, де вже немає генераторів, щоб не було тих вихлопів, не дихала дитинка.
Стараємося гуляти подальше, тому що ці вихлопи, дуже відчувається запах повітря.
Важко в середмісті, важко знайти такі місця, правда?
Ну важко, а що зробити такий час? Всі пристосовуються до теперішніх умов.
Звикаємо, потрошку звикаємо. У нас немає зараз в теперішній ситуації немає іншого виходу. Вигулювати треба. Стараємося подалі триматись від генераторів, бо випари так чи інакше запах і шкідливий вплив залишають, але гуляти потрібно. Стараємося вибирати ті вулиці, де їх поменше стоїть.
І так пристосовуємось.
Дякую. Ну що скажи ти? Скажи, ти любиш бавитися на дворі?
Наразі педіатри радять для прогулянок з малюками обирати оптимально зручний і безпечний час.